Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Відродження в Ісусі. Івана дванадцять двадцять чотири. Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Ми знаємо Леонардо да Вінчі як представника епохи Відродження. Його інтелектуальні здібності призвели до прогресу в багатьох галузях науки і мистецтва. Однак він писав про ці нещасні наші дні і нарікав на те, що ми помираємо, не залишивши по собі нічого в людській пам'яті. Поки я думав, що вчуся жити, сказав Леонардо, я вчився помирати. Він був ближче до істини, ніж сам міг це уявити. Вчитися помирати – це шлях до життя. Після свого славного в'їзду в Єрусалим, те, що ми зараз святкуємо як вербну неділю, Ісус сказав: коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Перш за все Він казав це про свою смерть, але потім розширив це до всіх нас. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою, на цім світі збереже її вічне життя. Апостол Павло писав про поховання з Христом через хрещення у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння. Завдяки своїй смерті Ісус пропонує нам нове народження, що є суттю відродження. Він проклав нам шлях до вічного життя зі своїм Отцем. Як ви визначаєте цінність свого життя? Як вам, можливо, потрібно змінити ці цінності? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, дякую, що в Тобі я можу віднайти сенс і мету. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».